Доброго ранку, малята! Ось і настала чарівна зима. Я запрошую вас сьогодні у зимову подорож. Закрутилися сніжинки, як метелики прудкі, прилетіли до ялинки, почепились на гілки, голі кущики прикрили, притрусили моріжок і доріжку побілили, зовсім іншим став ставок. Дітки, а зараз я пропоную пограти в гру «Зима добре чи погана?». Багато снігу, можна ліпити сніжки. Так, це добре. А ось коли слизько, можна впасти. Так, це погано. Сніг вкриває рослини від морозу. Так, це добре. А от сніг засипав усе і землю, і рослини, і тому звірям і тваринам дуже важко знаходити їжу. Так, це погано. А ось взимку можна кататися на санчатах, лижах, ковзанах. Це дуже добре і весело. А взимку холодно і слід одягатися тепліше, бо можна застудитися. А ось це дуже погано. Молодці! Що за звуки чарівні? Звуки зимоньки зими. Це сніжиночки бриніли, на столи до нас присіли. Кожен з ними грати рад, зробимо ми снігопад. Дітки, ви вже знаєте, що таке вітерець, як він дмухає. А от для цього нам допоможе серветка. Візьміть, будь ласка. І вітерець, коли дмухає, він говорить звук Ф, Ф. А тепер спробуємо. Дмухаємо на серветочку. Фу, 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 фу. А тепер наберемо багато-багато повітря ротиком і дмухаємо. Фу, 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 фу. Молодці! Дітки, а що ж таке снігопад? Так, це коли йде багато снігу. А як називається явище, коли падає листя? Так, це листопад. А коли падає вода, це водоспад. Коли падають зорі, зорепад. А тепер потренуємо наші язички чистомовками. Приготувалися?
Рюха, рюха, мете завірюха. Лига, лига, почалася відлига. Пад, пад, сильний снігопад. Ос, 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 щоки щипає мороз. Ій, ій, на деревах іній. Ка, ка, висить льодяна бурулька. Ди, ди, наступили холоди. Мороз із картками грає, у кубки їх складає. Як група називається, ніяк він не згадає. Ти, дружок, часу не гай, одним словом називай. Дітки, розгляньте малюнок і назвіть одним словом. Вірно, іграшки. А ось тут. Так, це транспорт. А тепер розгляньте цей малюнок. Так, а це фрукти. І ось це розгляньте, як ми одним словом назвемо їх. Так, це овочі. Молодці, малятки, чудова робота, так тримати. До побачення, малята! А нас чекає ще дуже багато цікавих зимових подорожей. До нових зустрічей!